Це рішення може серйозно вдарити по можливостях України на полі бою. Про це пише CNN. За словами одного з чиновників, допомога залишається замороженою, поки президент Зеленський не покаже готовність до мирних переговорів. Фактично, Вашингтон натякає, що якщо Київ не сяде за стіл переговорів, нові поставки зброї можуть не надійти. Блокування військової допомоги може зачепити ракети для протиповітряної оборони, боєприпаси для «Хімарс» та артилерії. Ну і нагадаємо, що в наказі, який Трамп віддав Піту Хегсету, йдеться про критично важливі боєприпаси, зокрема керовані реактивні системи залпового вогню, протитанкову зброю, ракети інших видів ПТУР та іншу військову номенклатуру. За даними CNN, адміністрація Трампа не збирається звертатися до Конгресу за додатковим фінансуванням для доставки зброї в Україну та навчання військових. Раніше американська армія покривала ці витрати зі свого бюджету, але зараз ситуація змінилася. Без нового фінансування доведеться скорочувати або навіть повністю зупиняти ці операції. Пригадаємо, що сказав Трамп після п'ятничної зустрічі з президентом Зеленським.
Ми не хочемо затягнути цю війну на 10 років і грати в якісь ігри.
We're not looking for somebody that's going to sign up a strong power and then not make peace because they feel emboldened.
Ми хочемо миру. І наскільки я зрозумів, якщо ми підпишемо цю угоду, то він чекатиме від нас зовсім не того, чого хочемо ми.
And that's what I saw happening. I'm looking for peace. We're not looking to go into a 10-year war and play games.
Він хоче продовжувати воювати, воювати і ще раз воювати.
We want peace. And it was just my impression that if we do that, we sign up, President Putin is going to want to make, and he wants to end it.
Ми ж хочемо покласти край смертям. Або ви закінчуєте війну, або воюєте далі без карт в руках. І ми подивимось, що у вас вийде.